Вітаю, шановні семикласники! Сьогоднішній урок ми присвятимо такому питанню, як тривалість життя і ріст тварин. Тривалість життя – це період існування організму від народження до загибелі. У різних тварин цей показник має різне значення, і він може коливатися від кількох годин, так як це, наприклад, комахи-одноденки, які живуть кілька годин, до декількох сотень років, як, наприклад, молюск Арктика. До тварин-довгожителів відносять також гренландських китів, які живуть більше двохсот років, галапагоські черепахи живуть сто сімдесят років, озерного осетра, який живе близько ста п'ятдесяти років, та інших тварин. І вчені вважають, що серед тварин є і безсмертні істоти. Так, наприклад, крихітна гідроїдна медуза Турітопсіс – це єдиний відомий на сьогодні організм, який здатний до омолоджування. Ці медузи здатні переходити із дорослої стадії в незрілу стадію поліпа і назад, та здійснювати такі перетворення багато разів підряд. Від чого ж залежить тривалість життя тварини? На тривалість життя тварин впливають як внутрішні чинники, так і зовнішні умови середовища. Внутрішніми чинниками, що найбільше впливають на тривалість життя, це є, по-перше, плодючість. Чим більше потомства дає тварина, тим менше вона живе. Розміри. Зазвичай менші за розміром тварини мають меншу, а більші за розміром тварини більшу тривалість життя. Ритм і частота дихання та серцебиття тварин також є однією з умовою тривалості життя. Тварини, які мають високий ритм і частоту, вони живуть недовго. Тип харчування також впливає на тривалість життя, оскільки рослиноїдні тварини живуть довше, ніж хижаки. Суттєвий вплив на тривалість життя організмів мають і умови середовища, такі як світло, температура, склад води, повітря, інші організми. Рослини в загальному мають більшу тривалість життя, ніж тварини, і це пояснюється наявністю в них так званих твірних тканин. І саме ці тканини забезпечують утворення нових тканин, ріст організмів, відновлення тіла впродовж всього життя рослини. А от у тварин подібних тканин немає, вони є лише на ранніх стадіях розвитку, в зародку. А здатність до необмеженого поділу зберігається тільки в окремих і в незначної кількості клітин. Їх називають стовбуровими.
Отже, зробимо висновок, що тривалість життя тварини менша, ніж у рослин, і вона залежить від багатьох зовнішніх та внутрішніх чинників. Ріст тварин – це сукупність кількісних змін, які забезпечують збільшення маси та розмірів особин за рахунок процесів біосинтезу речовин. На молекулярному рівні основну участь у реалізації росту тварин здійснюють білки. Із них будуються нові клітини, за їх допомогою збільшуються розміри клітин і маса міжклітинної речовини. Ріст тварин супроводжується збільшенням всіх органів тіла, але хочу зауважити, що нові органи, як це буває в рослин, при цьому не утворюються. У певні періоди розвитку різні органи і сам тваринний організм ростуть з неоднаковою швидкістю. Одразу після народження тварини ростуть швидше, а з віком уповільнюється ріст. Величина і швидкість росту залежать від спадковості і зовнішніх чинників. Якщо є їжа, вода, тепло в достатніх кількостях, то ріст буде кращим. Тому процесам росту властива сезонна і добова ритмічність. У тварин також спостерігається два типи росту – обмежений і необмежений. Як правило, у водних тварин ріст є необмеженим, а в наземних тварин він обмежений. До тварин, які мають обмежений ріст, належать членистоногі наземні істоти, круглі черви, птахи та ссавці. Тварини, що мають необмежений ріст, це стьожкові черви, кільчасті черви, водні членистоногі, молюски, риби та плазуни. У житті тварин також спостерігаються періоди, коли ріст і активність понижуються до мінімуму. Цей період спокою ще називають діапауза. Отже, діапауза – це період спокою в розвитку тварин, який характеризується різким зниженням обміну речовин і зупинкою ростових процесів. Сам період діапаузи є пристосуванням тварин до переживання несприятливих умов існування. Проявляється в різних тварин у вигляді глибокого сну, зимової сплячки, літньої сплячки, заціпеніння. Діапауза властива багатьом тваринам, особливо комахам, ссавцям, гризунам, кажанам, багатьом хижим ссавцям. Сигналом до переходу в діапаузу є зменшення тривалості світлового часу доби. Отже, зробимо наступний висновок. Ріст у тварин має свої особливості, які визначаються їх способом життя.
Для тварин характерне таке явище, як регенерація. Це процеси відновлення організмом втрачених або пошкоджених частин, а також відтворення цілісного організму із певної його частини. Регенерація є загальнобіологічним явищем, але в різних груп тварин вона спостерігається в різній ступені. Так, гідру можна розрізати на двісті вісімдесят частинок, і кожна з цих частинок дасть початок новому організму. Розрізаний дощовий черв'як також може відновити втрачену частинку тіла. Організм планарії може відновитися із однієї всього-навсього клітини. Морські огірки рятують себе тим, що викидають назустріч хижаку свої нутрощі. А ящірка, як нам всім відомо, ламає хвіст у разі небезпеки. З підвищенням рівня організації здатність до регенерації зменшується. Якщо, наприклад, гідра відновлюється із однієї двохсотої частини, то в ссавців відновлення спостерігається лише на рівні тканин чи окремих органів. У більшості тварин регенерація обмежена, чого не скажеш про рослинні організми. У них це явище здійснюється завдяки наявності твірної тканини в усіх органах і є основою вегетативного розмноження. У тваринному світі регенерація забезпечує відновлення структур організму або цілого організму, спричинені їхньою втратою або ушкодженням, так як, наприклад, відновлення втрачених кінцівок річковим раком або хвоста в амфібії. Також завдяки регенерації тваринний організм відновлює втрачені в процесі життєдіяльності клітини чи тканини, наприклад, відновлення клітин крові, шкіри, епітелію травного каналу. У нижчих тварин, яким властиве нестатеве розмноження, регенерація є основою брунькування та фрагментації. Отже, зробимо наступний висновок, що регенерація у світі тварин виконує відновлювальну функцію та функцію розмноження.